Історія про римського імператора, який потік дахом. Імператор Калігула був, скажімо так, ексцентричним. Одного разу він привів своє могутнє військо на берег Ла-Маншу. Солдати думали, що вони попливуть завойовувати Британію. Але Калігула передумав. Він образився на бога морів Нептуна. Він вишикував легіони, підігнав катапульти до самої води і віддав наказ атакувати море. Уявіть обличчя ветеранів Риму. Суворі дядьки в обладунках мусили заходити по коліна у воду і колоти списами хвилі. Катапульти стріляли камінням у прибій. Битва тривала годину. Океан, звісно, не здався, але Калігула оголосив про повну перемогу. Як військовий трофей він наказав солдатам збирати мушлі в шоломи. Він повернувся в Рим з тріумфом, везучи вози, наповнені скарбами переможеного океану, звичайними ракушками. Калігула – єдина людина в історії, яка пограбувала пляж і назвала це військовою операцією.